Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні день рибака. Так співпало, що саме в цей день я буду розігрувати подарунки на честь 7 тисяч підписників на моєму YouTube каналі. Скоро, в принципі, ми дійдемо з вами до нової циферки і потім знову влаштуємо конкурс. А зараз давайте оберемо переможця, який отримує вудлище і коробку з риболовними ніштячками. Тож, поїхали! Я вже вставила посилання. У нас є кількість людей, які переглянули, коментарі і вподобайки. Потрібно перевірити нам підписку, вибрати одного переможця. І це у нас буде.
А почекай, воно спочатку загрузить.
Чекаємо. Да, бачите, воно багато коментарів, дуже більше тисячі там було. 1124. Місце номер 1 не визначений.
Обрати.
І ще раз обираємо. 409. Саша Шурік. Саша Шурік, я вас вітаю. Ви стали переможцем. Прохання написати мені в Instagram чи в Фейсбук для того, щоб я вам відправила подарунок. Ну що ж, Саша, бачите, ви тьозка мого тата, Ольга Олександрівна дарує Олександру вудлище і коробку з ніштячками. Я вас вітаю. Ну, друзі, а вам бажаю удачі, великих трофеїв, ну і, звичайно, всього самого хорошого і найголовніше миру. Всім добра, до нових зустрічей. Бувайте!